Внаслідок прильоту шахеду по селу Стецьківка постраждало близько двадцяти домогосподарств. Два з них взагалі не підлягає ніякому відновленню. Е, інші це вікна, забори, дахи, двері вхідні і так далі. Займаємося зараз наразі усуненням пошкоджень від даного прильоту, допомагаємо, організовуємо е, транспорт, трактор, як бачите, працює. Грузимо, вивозимо, вигрібаємо.
сто п'ятдесят вікон пошкоджених. Це не тільки на вулиці, де відбувся основний удар, вибуховою хвилею також повибивало вікна в сусідніх вулицях. На зараз розгорнуто штаб з ліквідації наслідків, роботи розпочато, забиваємо тепловий контур, Проліска надає будівельні матеріали, комунальні підприємства також допомагають в розпильці, з матеріального резерву буде виданий шифер. Роботи тривають.